Мої дітки дуже люблять їсти курячий бульйон, тому я його часто готую. Але сьогодні замість вермишелі я зроблю гризові галушки. Це дуже смачно. Поїхали! Беру 2 яйця, трошечки посолю, гарно зіб'ю. Додам 8-10 ложок манної крупи, змішаю до однорідного стану і залишу на 10 хвилин настоятися. Бульйон вже кипить, зараз чайною ложечкою буду закидувати грізові галушки. Коли галушки всі спливуть на поверхню, варимо їх ще 10 хвилин. Ароматний бульйон, м'які пухкі галушки, ніжна курка – це ідеально для ваших діток і для вас. І дуже-дуже смачно. Давайте спробуємо. Така страва – це смак дитинства. Дуже ніжні-ніжні галушечки. Спробуйте і ви. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Смачного!